Дизайн бачили? Яскравість бачили? Ціну бачили? Ще не бачили. А я вам відразу скажу, що ціна на них близько 20 баксів. Це blackview W, тобто R.
R. R30 max.
Стоп, W. Я думав, це W. З такою яскравістю вони за W зазвичай роблять якусь топову серію, а R – це в них бюджетна серія. І вони оце зробили бюджетну серію з отаким прикольним, шикарним дизайном, корпусом, яскравістю і можливостями. Ще й з Bluetooth можна дзвонити, розмовляти, є повідомлення, є навіть штучно-інтелектуальний помічник.
Так.
Ну, звісно, то таке вони перестаралися трохи. Але це непоганий смарт-годинничок за 20 баксів, 20 з маленьким-маленьким таким плюсом. Чи вартий він того, чи ні, ми зараз перейдемо з вами, розпакуємо, подивимося, скільки він коштує, і оцінимо функціонал. Але ви підписуйтесь, натискайте дзвоник і посилання опису під цим відео. Давайте з'ясуємо. Так, blackview R30 max, досить цікаві бюджетні смарт-годиннички від компанії blackview. Відразу відкриваємо, не будемо витрачати час на довге базікання. Є ремінець для активності, ось таким чином. Він на зіперах. Це прикольно, до речі, слухайте, прям класно, легкозамінний. Далі. Сам по собі годинничок, він чорний, датчики активності, є місце зарядки під магнітний дріт. Давайте відразу з вами подивимося, як він магнітить, будь ласка, примагнитився. Далі в нас є датчики активності, ну ми це вже сказали. Дві кнопки, є ось такий бейгл, який крутиться, і ще він є і кнопка. Тут є в нас ліхтарик і є ще одна кнопочка додаткова. Дуже схожий на епловські годинники. Він увімкнутий в мене, але буду тільки під'єднувати і налаштовувати. Поки що не налаштовував і не під'єднував. Досить цікавий, на руці сидить досить гарно, він надлегкий, силікон дуже м'якенький і гіпоалергенний. Давайте. О, все добре. Як вам? Ну, прикольно ж, прикольно. Давайте я пішов зараз налаштую, а ми поки що перейдемо, подивимося, скільки вони коштують і де їх можна купувати. 21 бакс. 21 бакс вони коштують і є різноманітні кольори. Тут чорненькі, біленькі. Ну, в мене, звісно, вони чорні.
Але давайте подивимось на самі характеристики, що нам пише виробник. 280 на 320 роздільна здатність екрану, 1,91 дюйма, TFT-екран і в ньому, що там ще, Realtek 8763F. Це прикольний, до речі, флеш-пам'ять 128 МБ, RAM 160 КБ, ROM 384. Оце прикол. 5.3 Bluetooth і 350 мА батарея з магнітним зарядником. Ага, оце прикольно. Одна атмосфера, влагозахист. 100 спортивних режимів, підтримує навіть українську мову, це дуже добре. І давайте подивимося, що вони тут. Через Bluetooth дзвонити можна. Ліхтарик, звісно, ви зараз бачите, як він працює. 100 спортивних режимів і працює від батареї. Нормальне використання 7 днів, стендбай 30 днів і заряджання 2 години. Є моніторинг здоров'я, це мається на увазі пульсоксигенація, пульсоксиметрія, оксигенація плюс пульсометр і плюс має фази сну. Так, дзвінки, дзвінки, що вони там нам дуже багато чогось показують. Підходить, звісно, для спорту ми вже зрозуміли, і стосовно фаз сну ми також подивились. Але оце pressure monitoring, це, знаєте, що це вони заявляють, що там є тиск, ну це неможливо, тиск так не вимірюється, без фізичного впливу не вимірюється. Так, Bluetooth 5.3. Слухайте, дуже цікаво, дуже цікаво, параметри ми з вами побачили і будемо зараз з вами переходити. От дуже погано, що вони не заявляють, який клас IP він підтримує. Ну, я так розумію, одна атмосфера. Це не IP68. Ну, давайте, я закину в опис під цим відео посилання, ще закину вам промокодик, та й там є посилання на промокодики на AliExpress. Якщо ви закупуєтесь, там є в нас пост у Телеграмі, де ми постійно їх оновлюємо, без всякої реклами. Тому зараз ми переходимо, подивимось на функціонал. О, бачите, от коментарі YouTube прийшло, ось і повідомлення працюють. Ну, ви зрозуміли. Тобто є в нас повідомлення, ми можемо їх бачити, і відразу бачимо екран активності. В нас змінюється ось цей екранчик, циферблат. Є в нас, бачите, наша діяльність, та досить мені писати. Самі циферблати можна замінювати, і давайте подивимось. Є діяльність, де ми бачимо кроки, бачимо калорії, бачимо відстань, яку ми пройшли, і відразу бачимо ЧСС. Це в нас, давайте замірюємо нашу ЧСС, скорочення серця, частота скорочення серця. Давайте. І заміряємо. Ми його вимірювали і порівнювали з медичним пульсоксиметром. В мене залишився ще з часів ковіду. Все співпадає. Це мій звичайний пульс від 50 до 75. От, ну, він в мене буває там, ходить туди-сюди, але це мій зараз звичайний пульс під таблетками нормально тримається, десь приблизно 68-65 ударів за секунду. До того ж, в нас тут є не тільки це, в нас є Оксигенометр, тобто ми можемо заміряти кислород у вашій крові. Давайте. 97, 98, 99. Також порівнював з пульсоксиметром, все нормально. Це в нас фази сну, також є керування музикою і є в нас погода. Це те, що в нас йде у праворуч, якщо ми йде у часах, а також є в нас тиск. Ну це не тиск, це в нас вимірювання стресу. Це стрес, воно його просто переводить як тиск, не знаю чому. Але стресометр – це такий собі показник, дуже фіговий і, чесно кажучи, не зрозуміло, що він там показує. Що він аналізує. Давайте почекаємо. Ну, давай, щось покаже, чи не покаже. 41. Що це означає? Хто його знає? Є калькулятор, і тут ви можете додати безліч різноманітних моментів, які ви хочете, там таймери і інше. Давайте я зніму, щоб було більш зручно вам показувати. Дуже зручний ремінець. О, добре. Тепер є ось така шторка в нас, де ми можемо керувати, там, вмикати режим енергозбереження, можемо ліхтарик вмикати, вимикати. Також в нас є тут яскравість, звичайна. Є в нас видалення, він навіть жужить. Видалення води, коли ви в них, наприклад, там плавали, і, звісно, налаштування. Налаштування по дисплею є яскравість, <laughs> спіть, ох і переклад. Є годинник і меню View. Меню View — це мається на увазі, можемо вмикати різноманітні варіанти відображення саме, давайте, ось цього меню, яке, та блін, постійно вивалює в мене повідомлення. Відображення саме цього меню. Ну і, звісно, в нас є керування опцією, коли ти підіймаєш руку і у вас вмикається годинничок. Далі є вібрація та дзвінки, режими не турбувати, енергозбереження, сповіщення і тому подібне. А також у нас є керування телефоном, коли його можна вмикати, вимикати, там картку можна підключити, додаток, щоб завантажити QR-код, це звичайний QR-код для сканування, обрати мову, благо тут українська є. Ну і у системні є перезавантаження, завершення роботи і скидання. Більш нічого тут для нас цікавого нема, окрім того, що є навіть іграшки <laughs> 2048, Бьорді і Хамстер. Звичайні іграшки, там щось можна навіть поганяти, не знаю. Така собі фігня. Хто грав тут, той розуміє таке баловство. Тепер є в нас тут ще меню, де ми також відстеження фазів сну, вправи. О, все, фізична активність. Це саме ради чого і купують ці годинники, бо у нас є різноманітні вправи. Ну, наприклад, це прогулянка. Я також тут робив скажімо так, різноманітні тут, от бачите, їзда 16 кілокалорій, я тут 14 хвилин кудись їхав, але їздив на машині, <laughs> щоб вам показати, що воно працює. Так, мій полістар ругається. Також є погода, ну ми з вами вже бачили, повідомлення можна переглядати. Камера. Камера не раджу, бо відкривається саме у додатку, який ви використовуєте. Є плеєр, можна керувати плеєром. Розслаблятися, тут декомпресія є, гіпноза якась. Та ладно, слухайте, є таймери. AI-голос. AI-голос – це звичайний голосовий помічник-асистент, він просто активує Gemini, самий звичайний є будильник, секундомер, відстеження циклів, ну це не про мене, вибачте, немає в мене циклів. Можна знайти телефон і є в нас світовий годинник. Більш нічого тут у самому годинничку немає. Окрім того, що ми можемо ще зробити декілька дзвінків. Давайте зайдемо у телефон, я подзвоню своїй матусі і поговорю з нею. Матусь, привіт! Ти мене чуєш хоча б якось?
Чую, но не дуже.
Ага, добре, дякую, дякую. Ну, в принципі, що їй треба було довести, що телефони у таких смарт-годинничках, вони досить такі, знаєте, поганенькі, тобто потрібно підносити під саме вушко і тоді розмовляти. Керування цим годинничком виходить у нас через додаток DaFit. Тут є крокомір, сон, пульс, серцевий ритм, він постійно може моніторити, і також є дуже класні фітнес-програми, тренування, медитації, можемо обирати, і воно навіть тут має деякі вправи, які ви стартуєте, і вже під годинничок воно там буде вам фітнесом вашим керувати. Також ми можемо змінювати з вами оті самі, бачите, циферблати, ви можете їх змінювати прямо у... Давайте от я відкрию. Ось, ви можете їх змінювати прямо у додаточку, наприклад, там якийсь такий циферблат. О, він перемкнувся. Можемо навіть додавати окремі циферблати з галереї циферблатів. Ну, це вже таке, там, знаєте, чиста кастомізація. Ну і керується усе чисто, конкретно через додаток, усе те саме, що є у самому смартфоні. Давайте так, переходимо і робимо висновки. У якості висновків скажу, що за 20 баксів, вибачте, можна брати. Можна брати, о, бачите, там ліхтарик навіть є тут. Ну, <laughs> ви це вже бачили. За 20 баксів дійсно нормальний варіант, їх можна навіть купувати дещо довго, там при якихось обставинах десь втратили, не так. І не жаль їх буде, чесно кажучи. Тому саме за цю ціну я можу сказати, що це нормальний годинничок. Ну, навіть не зважаючи на його якісь маленькі недоліки. За дорожче я б вже не розглядав би. Я своє слово сказав, а з вами був Бабл на каналі Технозон Україна. На все добре.